Яке місце є найпопулярнішим серед туристів у Римі? Ні, це не Колізей і тим більше не Ватикан. Є одна дуже цікава споруда, яка є найбільш популярною серед туристів. Її назва Пантеон. З грецької мови пан – всі, теос – боги. Іншими словами, храм всіх богів. У дві тисячі двадцять першому році відвідало близько десяти мільйонів. Для порівняння, Колізей всього лише вісім мільйонів, а Ватикан близько трьох. Що робить цю споруду настільки особливою? Надпис на латині на передній частині храму говорить наступне. Маркус Агріппа Луцій Філіус Консул Tertium Fecit, що означає Маркус Агріппа, син Луція, зробив цю будівлю на посаді консула втретє. Колись близький друг наймогутнішого імператора всіх часів Римської імперії Маркус Агриппа сказав, що хоче побудувати храм, який би вшановував всіх богів, які були на той час у Римській імперії. Таким чином він хотів показати культурну різноманітність Римської імперії, а також ушанувати всіх богів, щоб нікого не образити. До цього моменту римляни будували храми тільки окремому богу. Коли якийсь з імператорів ставав на престол, він будував храм тому богові, якого він вважав особливим для нього, який був його покровителем. Але з цього моменту вони вирішили буду-, побудувати храм усім богам. Так сталося, що дві будівлі пантеону згоріли повністю. І люди почали казати, що це місце прокляте. І імператор Адріан вирішив побудувати пантеон з такого матеріалу, який би не згорів. І тому він дав розпорядження, і під час його правління в сто двадцять четвертому році було завершено будівлю пантеону. Для цієї будівлі було використано найкращий мармур з усіх куточків Римської імперії, з Єгипту, з Греції, з Тунісу, з Турції, а також для будівництва куполу римляни використали особливий матеріал, який же вони і придумали. Це був бетон. Саме римляни вперше придумали бетон. І як ви бачите, вони насправді знали щось, тому що цей купол стоїть вже дві тисячі років без реставрації і без будь-яких додаткових робіт. Також цей купол є єдиним найбільшим по сьогоднішнім днем куполом, який стоїть без додаткових опор. Секрет будівництва намагався розгадати Мікеланджело, який казав, що в ньому є щось неземне, божественне. Більше того, цей купол має форму ідеальної напівсфери. Діаметр цієї сфери сорок три метри. І це ще не все. В центрі цього куполу є отвір.
який по латині носить назву Oculus, що означає око. Через оцей отвір попадає сонячне світло, яке є основним джерелом освітлення цього храму. Це також показує, що римляни мали певні знання про обертання землі навколо своєї осі і навколо сонця, оскільки вони використали це фізичне явище як джерело освітлення і святості для своїх богів. Вони хотіли цим самим підсвітити і підкреслити особливу божественність своїх богів, оскільки в певний момент дня, в залежності від позиції сонця, світло падало на того чи іншого бога. Чому ця будівля має таке велике значення сьогодні? На це є декілька причин. По-перше, це є першою будівлею, яка поєднала колони, які є спадщиною Греції, і купол, який є винаходом римлян. З того часу всі, хто хоче підкреслити свій статус, вагу і значимість, використовують у конструкції купол і колони. Достатньо лише пригадати, наприклад, от Бундестаг, Ватикан чи Сенат Сполучених Штатів. Таким чином, вони говорять мовою архітектури. Ми в курсі, що є пантеон, і ми його правонаступники. По-друге, це є найстарішою будівлею, яку по сьогоднішній день використовують люди. Адже з моменту її відкриття і дотепер вона постійно використовується для різних цілей. У сьомому столітті Папа Римський використав цю будівлю як базиліку. Католицьку церкву зовсім не бентежить той факт, що це колись була язичницька божниця. Вони просто винесли їхні ідоли і занесли свої. Вони занесли статую Марії і назвали це приміщення іменем Марії, а також іменем всіх святих. І з того часу вона активно використовується і до сьогодні як базиліка. Згідно з договором з Міністерством культури Італії, у певні визначені дні тут проводяться меси. І це робить її найстарішою будівлею, яку по сьогодні використовують люди. А тепер увага! Подивіться ще раз, будь ласка, на купол в Пантеоні і також на купол храму на території Ватикану. І знайдіть всього лише декілька відмінностей. Ви бачите, наскільки він однаковий, наскільки все те, що є в Ватикані, є просто копією того, що було в Римі. І варто зазначити, що римляни вони добилися своєї цілі, оскільки купол як символ божественності міцно вкоренився в нашій свідомості. І завдяки католицькій православній церкві також. Адже відразу, коли ми бачимо купол, у нас є асоціація, що ця будівля використовується для поклоніння якомусь богові. А що насправді робить будівлю божественною?
Купол чи хрест по центру купола замість отвору? На це питання слід шукати відповіді в Біблії. Є дуже цікава історія апостола Павла, коли він прийшов в Афіни, і там він побачив також місце, де було дуже багато богів. Ось цю історію ми читаємо в книзі «Дії апостолів». Як Павло ж їх чекав у Афінах, у ньому кипів їхній дух, як бачив це місто повне ідолів. Те саме можна було сказати і про Рим. Жителі Афін, як і жителі Риму, поклонялися всім богам, яких знали. Але, на відміну від римлян, тут, в Афінах, був пам'ятник богові, якого вони не знали. А всі атеняни та захожі чужинці нічим іншим не займалися, як тільки щось говорити нове та слухати. Тоді Павло став посередині Ареопагу і промовив: «Мужі атенські, з усього я бачу, що ви дуже побожні, бо, проходячи та оглядаючи святощі ваші, я знайшов такого жертівника, що на ньому написано «Незнаному Богові». Ось того, кого навмання ви шануєте, того я проповідую вам». Жителі Афін також шанували усіх богів, яких вони знали. Але також в них був жертівник одному богові, якого вони не знали. І Павло пише, що іменно цей Бог, якого вони не знали, насправді є одним єдиним, хто заслуговує поклоніння. Він далі говорить: Бог, що створив світ і все, що в ньому, бувши Господом неба і землі, проживає не в храмах, рукою людини збудованих, і він не вимагає служіння людських рук, ніби в чомусь він мав би потребу, бо сам дає всім життя і дихання, і все. І весь людський рід він з одного створив, щоб замешкати всю поверхню землі, і призначив окреслені доби й границі замешкання їх, щоб Бога шукали вони. Чи його не відчують і не знайдуть, хоч він недалеко від кожного з нас. Бо ми в нім живемо і рухаємось, і існуємо. Як деякі з ваших поетів казали, навіть рід ми його. Отож, бувши тим Божим родом, не повинні ми думати, що божество подібне до золота, срібла чи до каменю, твору мистецтва чи людської вигадки. Павло каже, що боги – це не те, що зроблено з каменя, не те, що людина придумала, не витвір мистецтва, не витвір з каменю, а Бог той, який створив нас, той достойний поклоніння. Але зауважте, що в Римській імперії серед цього пантеону не було місця незнаному Богові. Чому? Тому що вони зневажали цього Бога. На той момент християнство вже було досить широко розповсюджене в Римській імперії, але вони його переслідували. Ми знаємо, що в першому столітті храму вже не існувало. В попередніх відео ми говорили, що римляни під керівництвом Тита Під керівництвом імператора Веспасіана знищили Єрусалимський храм. Вони винесли всі скарби і побудували в Римі храм миру на честь зруйнування храму в Єрусалимі. Таким чином вони насміхалися з того Бога. Але вони помилялись, тому що той Бог, над яким вони насміхались, є одним єдиним вічним Богом. Пройшло багато століть, і ось за декілька хвилин пішки, за декілька кілометрів звідси, від пантеону по прямій, знаходиться ще одна будівля з величезним куполом, і там дуже багато колон. І в цій будівлі роблять усе, щоб продовжити традицію римлян. А саме вони хочуть, щоб той Бог, якому потрібно поклонятись, щоб про нього ніде не згадувалось, і щоб навіть ім'я його ніде не висвітлювалось. Колись давньоримські поети казали, що Рим – це вічне місто. Що говорить про це Біблія? Чи дійсно це вічне місто? Про це ми поговоримо у наступному відео.